Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Російське окупаційне військо втратило ще один свій танк Т-72Б3. Загалом, згідно з даними порталу Орікс, рашисти втратили вже щонайменше 1928 своїх танків з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Але випадок з цим Т-72Б3 цікавий передусім тим, що окупанти вирішили модернізувати навіть так звані мангали, якими вони захищають свої танки, і навісили на нього блоки динамічного захисту «Контакт-1», ймовірно для того, щоб захиститися від дронів з бомбами, які останнім часом дуже дошкуляють російським танкам. Зокрема, можна згадати випадок, коли спецпризначенці СБУ за одну ніч знищили одразу 10 російських бойових машин. До речі, щодо мангалів, то, схоже, тепер вони трапляються все ж таки набагато рідше. Раніше окупанти скаржилися на те, що через них танки, зокрема, перетворюються на братські могили без зв'язку. Але на початку цього року рашисти заявили, що хочуть повернутися до мангалізації своїх танків для захисту їх від скидів з безпілотників та FPV-дронів, і що такі мангали хочуть робити вже не кустарно, а серійно, і нібито окупанти вирішили всі проблеми, які виникали з ними раніше. Більше того, рашисти навіть поставили мангал на пускову установку самохідного вогнемета ТОС-1А так, аби решітка перекривала і верхню, і бокові проекції. Фото з таким апгрейдом рашистського сонцепьока лише з'явилось у відкритому доступі. Навряд чи ця машина вже встигла взяти участь у боях на сході України. Але вже сам факт установки мангала на самохідний вогнемет виглядає достатньо цікавим. Теоретично можна припустити, що рашисти сподіваються таким апгрейдом захистити пускову установку на ТОС-1А від наших FPV-дронів «Камікадзе». Реалізація викликає питання, бо мангал не перекриває повністю ту зону, яку би мав захищати. Особливо, якщо атака буде спрямована на проекцію спереду або взагалі на вразливі місця шасі від Т-72. Але тут окупанти можуть керуватись логікою краще так, аніж нічого. Самохідний вогнемет ТОС-1А має дальність стрільби максимум лише 6 кілометрів. Доволі високий ризик потрапити під удар у відповідь. За консервативними оцінками аналітиків Орікс, рашисти втратили знищеними або кинутими мінімум 6 систем «Солнцепьок», кожна з яких стала вже на вагу золота. Тому, схоже, ворог сподівається, що мангал – це саме та річ, яка збільшить живучість їх самохідних вогнеметів. Щодо динамічного захисту на мангалах танків, то ми не знаємо, чим мотивувалися російські генії, коли створювали цей винахід. Адже мангали, які за задумом повинні були захищати танки від ПТУР, що пікірують під кутами від 35 і більше градусів, не працюють зовсім.
Але не працюють вони не тому, що їм не вистачало ДЗ на ґратах, а тому, що вище зазначені засоби захоплюють не башту танка як таку, а його тепловипромінюючі ділянки, в першу чергу моторний відсік, у другу чергу гармату після здійснення пострілу. Що ж, перша модернізація мангала була випробувана у реальних бойових умовах, і успішність її, як кажуть, в наявності. З іншого боку, тішить, що росіяни досі експериментують із речами, які базово не працюють та навіть безглузді. Деградація технічної думки, як вона є.